Одні з найдавніших скульптур левів в місті Львова, створені в 1619 році скульптором Бернардом Дікенбошем. Кам'яні леви тримають щити з гербами знатних львівських міщан Еразма Сикста та Яна Юліана Лоренцовича. Ці леви були консолями балкона Львівської ратуші, що завалилася в 1826 році. Усього таких левів було 8. Крім цих двох, та ще два знаходяться біля штучного гроду на високому замку. Один в картинній галереї. Місце знаходження інших трьох невідоме. Глибока кам'яна ванна, давній колодязь 17 століття. Вода з нього подавалася з джерел на Кульпаркові. Точне розташування джерел невідомо, оскільки ця інформація зберігалася в суворій таємниці. Вода подавалася дерев'яними трубами, яка й досі лежить на порівняно невеликій глибині. Колодязь функціонував до середини 50-х років ХХ століття, потім трубу перерізали, а у ванні влаштували квітник. Перша криниця, перший водогін Львова. Ось левики, які були ще на ратуші, і їх потім встановили, коли ратуша завалили. Ми бачимо щити патриціальних родин. Перший водогін Львова.